Коли темрява дивиться у відповідь. Місто Ніґуро завжди спало тривожно. Особливо після заходу сонця. Кожен у місті знав про них. Про сторожів порожнечі, тіні без очей, що шепочуть зі шпарин у стінах, ковзають дахами, крадуть не тіла, а пам'ять. Ті, кого вони торкались, забували свої імена, обличчя рідних, сенс життя. Але Арі не вірив у них. Точніше, не хотів вірити. Він сидів на даху старого гуртожитку, малюючи вуличні ліхтарі, що михтіли, мов свічки перед бурею. Його олівець рухався швидко, ніби ті лінії могли втримати реальність, яку місто відштовхувало. Ніч була тиха. Занадто тиха. «Ти знову тут сам, Арі», пролунало знизу. Він глянув вниз і побачив Нію, дівчину з його класу. Вона завжди ходила з навушниками і носила в рюкзаку стару камеру. Вона була однією з небагатьох, хто хоч іноді говорив із ним. Просто. Не хочу бути в кімнаті, тихо відповів він. Кажуть, сьогодні вони з'являться. Сторожі. Чула, що вчора один учень забув усе, навіть як дихати. Арі знизав плечима. Нічого такого не існує. Може. Але. Вона завмерла. Ти чуєш це? Тиша раптом стала гучною. Звуки світу зникли. Як коли глибоко пірнаєш у воду. І тоді воно прийшло. Темна тінь впала з неба, мов розірване чорнило. Без обличчя. Без рук. Лише силует, схожий на людину, що забула, ким була. Нія закричала, і Арі не думав. Просто кинувся вперед. Між нею і тінню. І тоді сталося щось неможливе. Тінь не зникла. Вона влилася в нього. Холод. Біль. Порожнеча. У голові завили тисячі голосів, не крик, не слова, а уривки думок, спогадів, що не належали йому. Я був. Я пам'ятаю. Моє ім'я, чому я забув? І враз тиша. Тінь зникла. А Арі впав на коліна, хапаючи повітря, що вже не здавалося живим. Коли він отямився, Нія сиділа поряд, вся у сльозах. Ти, ти щойно. Вона в тебе війшла. Але ти не зник. Арі підвів очі. В його зіницях щось змінилося. Відблиск, ніби в темній воді. Я бачив інший світ, прошепотів він. І він тепер у мені. Ніч знову була тихою. Але тепер по-іншому. Бо щось зрушилось. Бо хлопець, що ще вчора малював тіні на папері, став одним із них. Якщо вам сподобалося продовження, буде посилання, опис та коментарі. Поставте лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.